Ну що, я приїхала з нової почти, отримала лохіну, хоч вони її обробили чимось жовтим, але я бачу, що листочки хворіють. Уже переживаю. От таких п'ять кущиків я заказала. Це сорт ДЮК. Просила, умоляла, щоб вислали мені гарні кущики. І ще треба, щоб я вчора поїхала в наш садовий центр і побачила там лохіну і такого ж самого сорту. Там такі розкошні кущі стоять. Це проти них, це чотирьохрічки. То проти того, що я бачила вчора, але вже я ці заказала, я ж дуже все спішу. Я роблю, а потім думаю, цей такий непоганий кущик, цей теж випростається, отой. Такий никудишній, ну, цей може бути. Просила дівчата. Хочеться, щоб хороший, я ж не беру у вас море їх. Ну, нічого. Дивіться, які ями прийшлося вчора копати. Оце капельний полив для цього, то ми його винімаємо. Вчора я копала, копала, викопала першу яму і позвонила своєму знайомому, який мені колись допомагав, коли я тільки приїхала сюди. І він мені, ну вже було темно, і він мені оці дві ями викопав. І оця яма неможливо було копати, то я її залила водою. Він сьогодні ще прийде, це докопає і викопає ще одну. Гляньте, які ямища. Начиталась, надивилась, може таке й не треба. От, буду вистеля... я буду показувати, буду вистеляти мішками, ще мушу їхати в ліс, тому що це, що я купила, це капля в морі. Гляньте, це капля в морі. <laughs> Це дуже мало. Поїду в ліс, наберу опаду. Я не знаю, може хтось скажіть мені, в мене є туї, там під тими туями того опаду море. Може, можна е, з туї, не обов'язково сосна. Може, підкажіть мені таке. Отут я поприбирала все. Трошечки нароблено, звісно, ну, позамітаю, вже як посажу. І такі в мене буде п'ять кущиків оцієї лохіни. Вона вже випростається. От, дивіться, ящик стоїть, бачите, в цьому ящику оці всі кущі були отако зложені. Ну, нічого. Надіюся, що це все буде добре. Прийде весна, почну поливати їх. От. Ну і зараз треба, але ж весною азотними, щоб трошки маса наросла. Чи куплю осмокот, добавлю, зараз не можна. Зараз не можна при осінній посадці осмокот, тому що це азотне добриво.
Вчора я в садовому центрі говорила в Житині, купляла Т Т Т Т. От, зараз тільки сірка, купила сірку гранульовану. От, е, і він сказав мені, не здумайте зараз давати осмокот, це весняне добриво. Якби він був би зацікавлений, лиш би продати, він би мені його продав. А так каже, ні, не треба вам зараз весною. Отаке. Будемо вирощувати лохінку. Ну, цей кущик такий никудишненький. Ну, нічого, щось виросте. Це вже я сама себе заспокоюю. Щось. І в садовому центрі, там в Житині, воно стоїть в горшках таких класних, десятилітрових. От, там різні, різні сорти є. Ну, і дюк теж є, це дюк. Да й таке. Добренько, на цьому все. Піду зараз поснідаю, бо мене вже знов з запізненням, як завжди. От, і попробую посадити. Мені сказала, вона поставить у воду, щоб корінчики, але вони так його залили, що я не могла підняти того ящика. Мені на новій почті то поставили в ящики, в ящик цей, в кабіну. Я з кабіни не могла туди от винять. Я думала, його притащу сюди, то мусила там розкривати, і вони його дуже залили. Він, вони дуже тяжкі. Я його по одному носила, дуже тяжкі. Хіба хто так на дорогу заливає? Можна було б капельку, але що воно у вас сухе стояло геть? Ой, уже бурчу, тому що ну, якось не так. Хочеться, як платиш такі гроші, то хочеться отримати відповідну річ по цих грошах, знаєте. Добре, на цьому все. Пока. Пишіть коментарі по поводу лохіни, це сорт дюк. От, чи можна із той опад дати на дно? Хоча б по два відра. Потім полить його і ще раз додати, але буду перед цим вистеляти білими цими мішками. Це знаєте для чого? Щоб не обповзала земля. Тут треба кисла земля, і щоб ця не обповзала і не з'єднувалася з цією ось цією. Це субстрат. Бачите, попадало, йшла, зацепила, сітку несла. От, і це, оце субстрат купила я вчора. Я вам показувала, бачите, субстрат для, для голубіки. От, і відкривала. Отакий субстрат, хороший. Дивіться. Ще дам агроперліт сюди теж, щоб воно не збивалося. Тут є, бачите, і кора, і тут що хочеш є. Ага, тут що? Щось ще нащупала.
Кусочки кори, коротше говоря. То й добре, отако закрию, щоб не сохло, бо може, може, не вийде мені сьогодні посадити. Але один хочу посадити, хоча б побачити, як воно має бути. І тут, дивіться, що я ще купила. Теж в цьому в Житині вчора. Воно дешеве, треба більше взяти, бачите. Теж з лісу таке, о. З підсосу набране, он кора маленька. Але ж мені його мало, хоч бери да туди їдь. Гляньте, воно класне. От, можна було по мішку тако насипати, що було не купити. Ай. Прямо по мішку можна було б насипати, а потім вже землю цю із агроперлітом мішати, он сірка стоїть. А я думаю, де я її поставила, он тільки побачила. Я ж все бігом о, гранульовану купила сірку. Бачите, отака. То їй треба на дно насипати, він мені сказав. І це сховаю в мішок, щоб сонце не світило. Ну, щоб не попадало світло. Е, на дно насипати, щоб це хоч і буде вистелено мішком. От, все рівно. А чого мішковина? Добре мішковина, е, ну, мішки ці білі, через те, що через них буде проходити вода, е, як буде дощ іти сюди, от, знаєте, то буде вона. Але вже я спеціаліст, я й не можу добре вам розказати, бачите. От, е, і дренаж, дуже хороший дренаж, це мішковина ця. І разом з тим не буде земля попадати оця туди, у яму. Але ями, Боже, інжир вихідний. Дуже, дуже проблемно посадити оцю лохіну, але потім буде добре. Добренько, на цьому все вже точно. Дякую вам за все, за перегляди, за коментарі, за лайки. Бажаю здоров'я, щастя у ваших родинах. Бажаю всього вам найкращого. Пішла їсти, <laughs> а потім працювати.